Фальшива сутність – це перше відхилення від істинного «Я», від того безмежного потенціалу і невичерпних можливостей, до яких ми постійно прагнемо. Це найбільша таємниця, що приховує нашу найбільшу слабкість в глибинах нашої підсвідомості. Тієї миті, коли дитина жахається своєї самотності, вона шукає причину. Чому я залишився на самоті? І вона входить у координати недостатності, вразливості, слабкості. І коли дитина в це повірить, вона створює фальшиву самість, стратегію, маску, яка приховує цю таємницю про неї. Нерозлучна пара, фальшива сутність і фальшива самість, скеровує всю свою увагу на зовнішній світ, прагне новизни, вона біжить від істинного, критикує, засуджує інших, применшує їхні заслуги. Все тому, що в глибині свого життя вона дуже розчарована собою. Вона дуже боїться дивитися в той бік і чинить опір цьому самоспогаду. Страх самоспогаду – основна умова існування фальшивої сутності. Інакше її ілюзорне життя буде викрито. Труднощі полягають ще й у тому, що це рішення фальшивої сутності знаходиться не тільки в розумі, воно у м'язах, сухожиллях, крові, у всьому тілі. Щоб потрапити до свого істинного «Я», необхідно зробити стрибок у свідомість, перекодувати свої м'язові та тілесні затиски, звільнити їх і відкритися природній легкості, свободі та силі істинного «Я». Отже, відступати нема куди. Як відомо, вхід там, де й вихід. Тому прямуємо просто туди.
Перехід до істинного Я. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів через серце. Згадайте момент радості від зустрічі з сонцем. Впустіть сонячні промені всередину себе. Відкрийтеся їм. Дозвольте їм себе наповнити. Відчуйте всередині себе тріпотіння золотої сонячної радості. Уявіть, що ви вдихаєте її прямо в серце, а на видиху вона заповнює все ваше тіло. І ще один вдих сонячного світла. І на видиху ви відпускаєте, віддаєте золоту радість у простір довкола себе. Дихайте спокійно і розмірено, поволі переходячи у вимір священного простору свого єдиного храму. І тепер проявіть всередині себе фальшиву сутність і фальшиву самість. Спостерігайте їх як частини одного цілого, які створювали обмежений коридор вашого життя. Відчуйте, як змінюється ваш стан з їх появою. Зробіть крок всередину себе, спостерігайте відсторонено та без оцінок. Усвідомлюйте, що ви набагато більші за ці затверділі у часі маски і уявлення про себе.
Після цього покладіть фальшиву сутність на ліву руку, а фальшиву самість на праву. Так немов би ви тримаєте на своїх долонях тарілки. І висловіть намір потрапити на сам початок, у момент першого зречення від свого істинного «Я». І ще уявіть гігантську гумку, протягнуту у часі. Вона з'єднує вас сьогодні з тим першим вибором у вашому житті. І, продовжуючи тримати руки, ви плавно линете спиною назад, лінією свого життя в коридорі фальшива самість, фальшива сутність. Немов би втягуючись в момент першого шоку своєї самотності, розриву з собою справжнім, дійсним. Ваше тіло вас веде, інтуїтивно накреслюючи шлях. Відпустіть контроль. Споглядайте, не оцінюйте і не включайтесь до переживань. І по мірі сковзання ви помічаєте, що ваше тіло поступово плавиться, а хребет скручується в щільну енергетичну кулю. Ви ніби є, і вас ніби немає. І ви наближаєтеся до початку. Думки, почуття, відчуття – все перемішується, ущільнюється, розчиняючись та з'єднуючись в одне несвідоме «я». І всередині нього відчуття безпорадності, страху, слабкості та вразливості. Не відводьте погляду. Фальшива сутність і фальшива самість вже існують у цьому просторі, як можливий вихід до фальшивої системи координат залежності, потреби та нестачі. Тепер ви це бачите і можете відновити зв'язок з істинним джерелом у своєму найслабшому і найуразливішому місці.
Зробіть крок та увійдіть до самого центру цього хаосу. Дихайте. У цьому стані випряміть тіло, відновіть та вирівняйте своє дихання. І максимально усвідомлено пірніть у сам факт свого існування. Прокажіть декілька разів всередині себе: Я є. Відчуйте, що ви справжній. Ви над цими структурами. І у внутрішній прозорості відображається незнане, божественне, частиною якого ви є. І це щось, воно набагато більше від вашої волі, тому що ви є частиною його. І це більше, воно присутнє з вами завжди. Цей стан з'єднаності, концентрат вашої активної присутності, центр вашого життя, ваша сутність. Я є. Я є воля. І, знаходячись у цій позиції, проявіть стан свого істинного сенсу і відчуйте його звучання. Якого ресурсу йому не вистачало. Наповніть ним себе, дитину, до стану впевненої повноти, радості, задоволеності, любові. І подумки кажіть собі час від часу: Я є, я є воля.
Відчуйте себе проводом між волею божественною і собою дитиною. Ви можете провести крізь себе стільки любові, скільки вам тоді було потрібно. Скажіть фальшивій самості та фальшивій сутності, що всі ресурси отримані і немає необхідності їм розділятися. Дозвольте їм також поєднатися. І вдумливо прийміть їх у собі як частину вашого життєвого досвіду. Проживіть цей стан прийняття тілом, душею, розумом, відчуваючи тепло і енергетичний злет. Відчуйте, як серпанок ілюзій нестачі залишає вас, відкриваючи безкрайні простори вашого унікального, істинного «Я». Переживіть чуттєво, тілесно відновлення своєї цілісності. Ваша слабкість переплавилась у вашу силу. Розправте свої потужні крила і відчуйте, що ви безмірна, безконечна істота. Ваша природа творити. Весь ваш пережитий і зібраний досвід переливається різними фарбами і сяє всередині та довкола вас.
Відчуйте, доторкніться до світла, що струменить у вас, на вас, довкола вас. І знайдіть серед цього багатства свою лінію життя. Відчуйте її особливу цінність для вашої душі. Усвідомте, у чому вона, що важливо у цьому житті для вашої душі. У чистій свідомості це знання просто виникає із вашого серця. Ви плавно ковзаєте лінією життя, ясно усвідомлюючи, що і як бажаєте проявити у своїй новій якості. Ви бачите суть життя внутрішнім чуттям. Ваш намір діяти посилюється, пробуджується внутрішня сила і радість творчості. Ви вже не шукаєте зовнішньої опори. Всередині вас є безмежні ресурси і безкінечний потенціал для втілення вашого унікального, неповторного шедевру життя. І ви це відчуваєте. Це найважливіше. Глибоко вдихніть, відчуйте себе у просторі свого єдиного храму. Побудьте якийсь час у тиші.
Наповніться енергію свого істинного «Я». І робіть крок у своєму унікальному житті.